Сотні років тому, коли батьки потребували додаткових пар рук для роботи на полях, народження дитини було дуже вигідним з фінансової точки зору заняттям. Чим більше робочих рук, тим багатше господарство. Тому, до речі, хлопчики цінувались дорожче за дівчаток. А що сьогодні? Ви замислювались, скільки коштує виростити дитину? І чому багато дітей у бідних і багатих, а середній клас має мало дітей? Уявіть, що ви придбали дорогу автівку, а вам в комплект до неї навантажили всі покращення і допи, які ви навіть не замовляли. Або, наприклад, ви стоїте в супермаркеті, а у вас в руках лише кошик з продуктами, і тут заходить сімейна пара з трьома дітьми. У них візок такий, що зазвичай ви таки купуєте раз на рік, і то на Різдво. Знайоме таке, ваша дитина приходить зі школи і каже, що вона хоче поїхати на екскурсію і що потрібно здати гроші на класний фонд, і на обіди, і на ремонт усього, що поламалося або поламається, і на подарунки вчителям, і на підручники з англійської. І коли ви закрили ці питання, вас наздоганяють гуртки. Взагалі школа – це як вступити в клуб елітних витрат, тільки без привілеїв. А іграшки чи дитячий одяг? Вони коштують як витвори мистецтва чи брендові моделі. Ну що ж, ласкаво просимо у світ батьківства. Давайте разом розглянемо, які суми витрачають батьки в різних країнах світу на те, щоб виростити свою дитину. А ви потім напишете в коментарях, скільки ви щороку витрачаєте на своїх. Поїхали! І першою країною в нашому списку буде Україна. Уявіть, що ви живете в орендованій квартирі. Мрієте про трикімнатну квартиру біля метро, наполегливо відкладаєте, але виявляється, з вами живе вже квартира. Так-так, за найскромнішими підрахунками, а цифри в такій справі дуже суб'єктивні та дуже середні по палаті, кажуть, що в кожній українській сім'ї живе квартира. І не одна. До війни в нашій країні виховати одну дитину до вісімнадцяти років коштувало вісімдесят тисяч євро. Зараз, напевно, не набагато менше. Тільки квартира ця до повноліття як цілковитий пасив, хоча і приємний. Наприклад, у Польщі на одну дитину сім'я витрачає триста сорок шість тисяч злотих за вісімнадцять років, або ті самі вісімдесят тисяч євро, як в Україні. Але якщо порівняти офіційні середні зарплати поляків та українців, виникає питання, а звідки наші співвітчизники беруть резерви? Під подушкою? Ех, напевно, туди і прагне зазирнути наша податкова. Рухаємось далі. Локомотив Європи – Німеччина. Незважаючи на ощадливих німців, на дітей вони витрачають удвічі більше грошей, ніж ми і поляки. сто п'ятдесят тисяч євро для них може і невелика сума. Але що скаже німець, якщо замість дитини це буде новенька Porsche дев'ятсот одинадцять?
Ой, щось ми відійшли від теми дітей. Повертаємось. Франція. Там виховати дитину коштує приблизно двісті тисяч євро. Французькі батьки замість затишного будиночка в Провансі на лазурному узбережжі, свіжоспечених круасанів на сніданок і вечірньої дегустації вина з Бордо, дивляться на дитячі майданчики з піском і шкільні їдальні. Але в них є ті, хто скаже їм
Je t'aime maman, je t'aime papa.
або будуть жити з батьками до їхньої смерті. У Швейцарії виростити дитину коштує приблизно двісті тисяч швейцарських франків або двісті десять тисяч євро. Уявіть, у батьків в цій країні є вибір – дитина або три з половиною гектара найпрекрасніших альпійських лугів із кількома корівками. Заманливо? У Великобританії, крім любові та турботи, батьки відвалюють чверть мільйона фунтів за своє чадо. Замість квартири в Лондоні мрії, що твій син чи донька будуть наступними Деніелом Редкліфом або Еммою Вотсон. І ще в школі відіб'ють вкладені кошти, зігравши в черговій кінофраншизі. Тепер перемістимось до США. Там усе дорого, навіть за повітря, здається, треба платити. Виховання дитини в Штатах обійдеться приблизно в триста десять тисяч доларів. Це як іпотека на будинок. Тільки будинок ніколи не поїде в коледж.
I've been a nasty girl, nasty. I've been a nasty girl, nasty.
А за коледж доведеться ще платити до самої пенсії.
I've been a nasty girl, nasty. I've been.
Ви могли б щороку міняти машини, але замість цього витрачаєте на нескінченні гуртки, секції та шкільні проекти. А ще є айфони. І дитина без свіжого айфона в США, як Тесла без Ілона Маска. Або навпаки. На африканському континенті батькам непросто. З населенням один і чотири мільярда осіб, дітей там до вісімнадцяти років шістсот п'ятдесят мільйонів, майже половина. Варто зазначити, що Африка дуже різна. Якщо в ПАР одна дитина обходиться в дев'яносто тисяч доларів, у країнах південніше Сахари виховання дитини рідко перевищує десять-п'ятнадцять тисяч доларів за вісімнадцять років. Наприклад, у Південному Судані, Сомалі або Бурунді батьки в останню чергу думають про органічно правильні продукти. Тут головною стравою стає все, що росте або бігає поруч. Лікарі – це місцеві шамани, а ліки – листочок на дереві. Іграшки – мавпочки, іноді щось побільше, але небезпечно. ЮНЕСКО наводить статистику, що шістдесят п'ять мільйонів дітей у цьому регіоні просто не ходять до школи, немає грошей. Тут головне дожити до дорослого віку. Куди дешевше? Але є одна цікава країна в нашому списку в кінці цього ролика. Дочекайтесь. А тепер розглянемо Азію, Японія. Витрати на дитину становить приблизно двадцять-тридцять мільйонів єн. Це сто сорок — двісті тисяч доларів. Виростити дитину в технологічній і багатій Японії – це як вкластися в стартап, де дитина – ваш головний проект. Тут, на відміну від Африки, у батьків стоїть інша дилема. Ще одна дитина Або все ж таки купити робота-помічника? Китай. У Китаї середньо загальнонаціональна вартість виховання дитини від народження до повноліття становить приблизно сімдесят п'ять тисяч доларів, а з вищою освітою майже дев'яносто п'ять. Так-так, ви всі чули, що навчанню в Китаї приділяють багато уваги. Складно, дорого і довго. І якщо твоя дитина не стане доктором або інженером, то ти ніби і не виконав свій фінансовий план за вісімнадцять років. Навчання в Китаї – це як вища математика з елементами гімнастики. Якщо точні науки не зайдуть, можна спробувати себе на Олімпійських іграх. А тепер та сама цікава країна – Північна Корея. Точної статистики ми не знаємо, і ви напевно розумієте чому. Але можна припустити, що виростити дитину в Північній Кореї коштує стільки, скільки скаже Кім. Батькам, до речі, дуже зручно. Якщо дитина захоче нову іграшку, вони можуть сказати, що партія не дозволяє. Одяг і зачіску потрібно погоджувати з комісією з етики. Освіта? Кому вона потрібна? Доля і майбутня професія дитини вже вирішена. У давнину діти були активом і пенсійним активом. Подбають про батьків на пенсії, і реальним активом. Дитячу працю заохочували, а не забороняли. У наші часи подорожчало все, що пов'язано з дітьми. І самі діти теж. Тому по світу падає народжуваність, і замість дітей ми частіше бачимо молоді сім'ї, які гуляють із домашніми улюбленцями. В Японії та Південній Кореї домашніх улюбленців зараз більше, ніж дітей. Виховання дитини – це як нескінченний кредит, який ви виплачуєте з радістю і любов'ю. І витрати на дітей нікуди не подінуться, але ви можете істотно відбити їх накопичувальним рахунком або інвестиціями за вісімнадцять років, поки ваша дитина росте. Дякую за увагу! Чекаємо ваших коментарів під цим відео про суми, які ви витрачаєте на своїх дітей.